Реально тут
Вітаємо! Сьогодні такий прекрасний день. Перший сніг випав. Ми виїхали до лісу погуляти. І подивимося, будуть гриби, не будуть.
Вийшло сонечко.
Ну як, так, збирати ми їх не плануємо. Просто подивитися, як зараз ліс почуває себе. Ну що, скажете, сніг, ото по гриби йдуть. А ось дивіться, хто тут у нас сидить. Я не знаю, якої він, звісно, консистенції зараз буде. Хоп. Може, якраз і жуків не буде, буде класний. А то як не червивий, так і ще щось.
Так він гарний.
Гарний.
Ну, він не червивий.
Звісно, що гарний. Ну, ми так в дєбрі не будемо йти, а так з краю йшли. Ось тут дорога. Як якийсь побачимо білий гриб, то чого не зірвати його. Гриби під снігом. Вуаля! Вгадайте, що за гриб. Зонтик повинен бути. Так, зонтик. Ой, вони трохи як приморожені вже, знаєте. Якби той ще більш-менш був білий. Ну, ми збирати не будемо їх. Це так чисто. Погуляємо, подивимося. Зараз підемо туди, де збирали білі. Подивимося, яка там обстановочка.
Це вместо холодильника. Класно зараз.
<laughs> Заморожені гриби. Сонечко зараз вийде. Може, і розтає. Подивимося. Ну, глаз алмаз. Ну,
Ну, який молоденький.
<laughs> Збоку. А це що? А, це щось губчасте. Зонтик якийсь. Все, більше тут немає. <laughs> Просто так по стежці йдемо. І збоку побачив. Бачите?
Не треба і в ліс ходити.
Ага.
В глибину.
Та там і нічого в глибині робить, бо
Зараз пройдемося, так прогуляємося, грибів назбираємо і поїдемо додому.
<laughs> ще більше буде, чим до снігу.
Ось маслюки збоку знайшли. Ну а в лісі там пройшли, ну там ті, що гриби бачили, вони замерзші. Уже все. Уже точно останній раз уже. Ми тут.